Засвіти в серцях наших, чоловіколюбче, владико, нетлінне світло твого богопізнання, і відкрий очі нашого ума, щоб ми розуміли твоє євангельське проповідування. Клади в нас і страх блаженних твоїх заповідей, щоб ми, перемігши всі тілесні похоті, провадили духовне життя, думаючи і діючи все, що угодне тобі, бо ти єси просвічення душі тіл наше, Христе Боже, і тобі славу воссилаємо з беззначальним Твоїм Отцем, і Пресвятим, і благим, і животворящим Твоїм Духом, нині повсякчас, і навіки вічні. Амінь. Від Луки Святого Євангелія читання Сказав Господь: ніхто не засвічує світила, щоб його вкрити посудиною або поставити під ліжко, а навпаки, його ставлять на свічнику, щоб ті, що входять, бачили світло. Нічого б нема схованого, що не стало б явним, нічого тайного, що не стало б знаним і не вийшло на яв. Вважайте, отже, як слухаєте, бо хто має, тому дасться, а хто не має, візьмуть і те, що йому здається, ніби має. Прийшли до нього мати його і брати, та через народ не могли до нього приступити. Йому сказали: Мати твоя і брати стоять на і хочуть побачитись з тобою. Він у відповідь сказав їм: Мати моя і брати мої це ті, що слухають Слово Боже і виконують його.